Так, ми, коротше, забіг швиденько ще по дорозі в копіючку. І хочу вам показати оці от серветки в копіючці, подивіться, сто штук, дев'яносто дев'ять дев'яносто, мінус тридцять зараз. Так що купуйте, поки є. Універсальні і дуже-дуже круті вони, от направду. То я зараз собі візьму. Тут зараз є акція, до речі, на цю олію. А, подивіться. І я, чесно кажучи, цю олію купую часто і нарікань на неї в мене не було. До речі, по ціні, подивіться. Чудово. Зараз буду йти на касу, то візьму собі теж за дві банки. Ну, ці серветки, то це золото, повірте мені. Треба брати, як то кажуть. Поки така гарна ціна, візьму зразу для сестри ще теж. Хай буде. Вона теж любить ці серветки. От, то я візьму собі і сестрі. Е, гучно грає музика авторів, які мають авторські права, то вам не буду зараз, як то кажуть, багато всього показувати. Не буду вам всього багато показувати, але дивіться, ще якась гарна знижка є на отакі от серветки, сто двадцять штук. Раніше у нас була тільки копіючка тут на районі, знаєте? А зараз вже є і Аврора, і оця от є таке, ну, типу, купу цих магазинів, і в кожному завжди якась є акція. І, чесно кажучи, вони ж тут всі під боком. Практично, знаєте, п'ять метрів між кожним магазином. То я зайшов, як то кажуть, в кожен акції промоніторив, подивився, бо товари переважно сюди однакові, знаєте. І, припустимо, якщо той самий Доместос, там сто, там дев'яносто вісім, а там сімдесят п'ять, а йти до нього під дві хвилинки, а до нього перейтися буквально, знаєте, через сусідні двері, то чому не купити? І е, направду, якщо чесно тако подивитися і розібратися, я не бачу нічого поганого в тому, що е, ти ходиш по магазинах, моніториш ціни і купуєш там, де тобі зручніше, де дешевше, і ти собі можеш щось економити. Я нещодавно бачив такий пост, в тіктоці попався мені одної жінки, яка, ну не то що засуджувала, але казала, що я ніколи не ходжу по магазинах, не дивлюся на ціни і мені все одно. Ну, якщо, як то кажуть, людини є а, кошти і вона може собі дозволити на ціни не дивитися, а купувати все, що хоче, то, звісно, це, це чудово. Це чудово, що ви маєте таку можливість. А люди, які можуть там зекономити, там зекономити, а протягом дня це, грубо кажучи, сто гривень назбирається на таких дрібничках, знаєте, там мило, там то, там все, то чому б ні? Не всі ж можуть бути, як то кажуть, бізнесменами, та? І не в кожного в кишені, як то кажуть, зайві гроші є, правда? Тому я не бачу нічого поганого ні з тієї сторони, які не дивляться на цінники, ні з тієї, які дивляться. Адже кожному своє. Ходіть.
Ходіть по магазинам. Як то кажуть, ми з тієї, як то кажуть, ми з тієї каголди, яка цінники моніторить. Таке дебільне буде відео, сумбурне, знаєте, там два, дві хвилини, там дві хвилини, але, як то кажуть, вже хочу закрити сьогодні ці всі питання, бо завтра вже буду на роботі. Забіг в господарочку. В господарочці купляю отаку от штуку. Галакс. Антижир і універсальний. Тут, до речі, на нього акція. Бачите, мінус п'ятдесят на другу одиницю. сто сімдесят дві гривні. Це, ну, гарна ціна. І е, я вже ними користувався. Оце дуже гарно, до речі, і пахне, і воно, а цей антижир дуже, дуже класно працює. Це в господарочці воно зараз є. Мінус двадцять, ой, кажу п'ятдесят. Мінус п'ятдесят на другу одиницю. То зайшов купити. Бо я казав до Олі, я їду сьогодні в село, а ти, будь ласка, займайся стірками, уборками. З Марком потім на ті розважаючі всякі штуки йдуть ще. Я не знаю, чи в мене є білизна вдома. Білизну може ще взяти одну. Може таку взяти білизну. Це он десять гривень, це двадцять дві. А це взагалі тридцять сім. А та п'ятдесят. Ну, то беру, як то кажуть, середню цінову категорію, щоб воно спрацювало. Так, щоб воно спрацювало. Даш, даш. Чекай, а ми якраз, я вам показував, правда? Стиральний порошок, який я купував. Так, показував. Так. Добре, йдемо, бо нема часу, бо я точно в то село сьогодні не доїду. А, згадав собі, бачите, як добре. Обернувся, подивився, треба мені ще кисневий порошок купити. Або якийсь такий плямовивідник. То зараз ще подивлюся на нього швиденько і все. А, і кріт мені треба купити теж, залити в труби. Е, дослухався до ваших порад і тепер купую виключно оцей от м- в розчинах. Є такі гранулки, а вон вони. То дійсно, коли от я розбирав коліно, чистив, то внизу утворюється такий, як не осад. Ну, докупки збиваються ці гранулки, вони добре не розчиняються. І осідають, і теж виходить, що вони мають розбивати цей жир, то вони навпаки ще дійсно забивають трубу. То я тепер теж купую отакий от. Отакий от кріт. Теж кріт. Тут вони... Це все круте. А ні, це якісь знаки, а вони це якийсь кріт. Отакий я вроді купував. Тільки я не знаю, яка на нього ціна. Зараз на касі розберуся.
О, хтось навіть... Бачите, ми теж дуже часто так робимо. Е, пилососимо площадку в ліфті. Нас пилосос миючий, то ми теж інколи, коли миємо квартиру, залишається ще рідина для миття, то ми площадку в під'їзді свою теж миємо. Хочу вам сказати наступне. Я вам безмежно вдячний за кожну вподобайку, кожен ваш лайк, за кожен коментар, відповідно за кожну підписку. Це однозначно рухає канал вперед. Але е, хочу вам сказати ще більше, м- я вам щиро вдячний за підтримку кожного слова мого Марка. І скажу вам чесно, що я читаю ой, вже з пакунками, вже з пакунками, бо таки зібрався в те село. І, і моя вам велика подяка за ваш кожен, кожен коментар. Можливо, знаєте, можливо, тому що не так і багато е, їх в мене, і я перечитую кожен. Я хочу один відмітити. Коли Марко писав листа до Миколая, е, під цим відео коментар слушний, знаєте, він мене аж, ну теж, мене аж зачепив, так, знаєте, до, до глибини душі. Написали, йому маленька дитина розуміє, що до війни, що до її припинення, а дорослі дядьки ніяк цього не можуть зрозуміти, ніяк не можуть між собою чогось поділити. Тому я вам дякую за вашу активність, я вам дякую за те, що ви в мене є. Все чудово, дивіться, гіацинти вже все проросло, тюльпани прям просяться на посадку, так що погрузився, забрав всі пакунки, все, так що можемо їхати. Нічого вам не показую, бо по дорозі нічого цікавого нема. Одне, що е, заїхали в таке село Великий Ходачків, тут де Агроленд. От там, бачите, ті качелі, там, де ми тоді з Марком гуляли з вами. Е, одне те село, е, напевно, що по дорозі одне з, а таких найбільших, де е, дуже багато таких дрібних фермерів. Дивіться, як красиво прапор вітер розвіває. М, як гарно. Е, напевно, що одне з таких сіл, де багато таких дрібних фермерів, які е, продають свою домашню продукцію, картоплю, моркву, е, цибулю і продають її е, отак, при дорозі, виставляють. То зараз хочемо одне, що подивитися, чи є на продаж щось. Он там бачу, є, он, дивіться, картопля. Тут теж картопля стоїть. Там о, далі то зазвичай капуста, завжди є капуста. Але мені не треба, я вже наквасив ціле відро, то мені не треба капусти. А картоплю би здалося купити, бо тому що купляю, ото, знаєте, по кілограму по два, воно дуже незручно. Цибулі, ви бачили, я накупив багато, то в мене є.
А вон теж картопля.
Тут, мені здається, тут якраз і гарно.
Гарна, ну. Така. І вон знов, то по дорозі назад можна буде купити хоч сітку. Знаєте, край, я таки, я переконався, таке от, бачите, як цибуля, то ми собі накупили потрошки в ящики, ну, по гарній ціні, звичайно, що по сім, по вісім гривень. От. А картоплю то таки краще взяти собі мішечок або сітку. А от, отут, дивіться, починається. Зараз ми вам все покажемо.
О, якісь гарні яблука такі. А.
Це капуста, дивіться, яка картопля шикарна. Буряк, морква теж. О, бачите? А тут капусти, дивіться, скільки, і теж картопля. Ну, зараз якраз сезон. О, дивіться, раз, два, бачите, всюди.
Сік ще.
І он посічений, гарбузи, все, що не хочете.
Гарбузи.
То треба одне, що справитися швидко. Сьогодні ми їдемо разом з Людою, з моєю сестрою. Так що, думаю, що ми справимося сьогодні швидко. Як гарно, дивіться, теж яблука висять на яблуні. Все, знаєте, як в білих кульках. Так що ми сьогодні, маю надію, справимося дуже швидко. І по дорозі назад якраз придбаємо собі. То що таке? А, то просто квіточки так ростуть. А як бачите, голо босо, просто волосо. Просто стоять дерева вже без листя. А он там теж, напевно, щось продають. Капусту переважно там продавали. Зараз ми подивимося, що тут. А тут, бачите, є все. І капуста, і буряк, і морква, дивіться. Такий прям подіум зробили для капусти. Нічого собі. Все одно картинка красива, правда, такої дороги? Кукурузу, як бачите, ще до кінця не зібрали. Бачив, там були гори буряка, не знаю, чи це був кормовий, чи цукровий. Це буряк вже забрали, все забрали, соняшник позбирали. Лише одиничні поля з кукурудзою. Такі качани, вони теж видно, як висять. А зараз ми доїжджаємо до такого перехрестя, наліво повертати на Зарваницю. Можливо, ви чули, така одна з найбільших е, відомих святинь Західної України у нас в Тернопільській області Зарваниця. Це люди на прощу ходять пішки, е, так як до Почаєва, так і е, в Зарваницю. Ми колись, як були студентами, з Олею теж е, ходили в Зарваницю. Ось якраз зараз отут от. Туди поворот наліво. Там Зарваниця. І тут таке о, теж одне село, таке доволі велике село, називається Городище. Навіть дивіться, коровище в когось, бачите, вон пасуться. То тут теж зрідка, але буває, що ставлять теж картоплю, моркву продають. Ну, а тут дуже-дуже мало. Ну і все. І, в принципі, таких сіл по дорозі до нашого села, щоб продавали щось, то більше і нема. Вон якісь груші, бачу, стоять.
Тут переважно будматеріали, отакі якісь підприємці, бачите, кола всякі, пісок таку всяку. А, і цукор тут часто продають ще мішками. Ну і все. А наступне село, то там виходить, а ми вже проїхали.
Та що, наступне то риба.
А, ні. Та, наступний, та, це мені перемикнулось в голові. А наступне село то якраз ем, Плотича, там, де ми купляємо рибу. Дивіться, який гарний, шикарний кущ хризантеми. Боже, красота. Добре. Ось, до речі, зараз гарно буде видно ці стави, бо зазвичай це все зелене і нічого не видно. Дивіться, які вони направду великі, бачите? Тут тече річка Стрипа, навіть такі от всякі катери. Оця річка Стрипа, і вон там такі от великі ставочки. Гарне село. Тут, бачите, сюди, сюди гарна дорога зроблена, така повністю нова. Люди, люди за церкви дбають, постійно щось будують, добудовують. Ой, як світло. Бачите, взагалі дуже світло. А точки з рибою тут є дві. Бачите, отут одна і отам от друга, оця, де ми зазвичай купляємо рибу. Дуже багато поставили е, перехо- на переходах оцих сонячних батарей. Світлофорів на сонячних батареях. І, а, тут зараз вам покажу якраз звідси теж видно якраз. Ось, дивіться, ті ставочки. Бачите. Тут поля вже пусті. Он, гарно видно, бачите. Е, поля вже пусті, тут все позбирали. Теж гори буряків. Бачите, оце буряк, буряк. Ой, він погрузчик нагружає буряки. Я пам'ятаю, ми як були малими, то ми самі приїжджали. О, дивіться, як хлопці гарбузи везуть. І гарбузи, і буряки. О, так все, бачите, так чисто, як в нашому селі. Я пам'ятаю теж це, ну, зараз вже листопад, звичайно. А зазвичай це було друга половина жовтня, ми приїжджали в село, бо тому що в нас дід е, теж висаджував і кормовий буряк, і цукровий, ще як я був дуже малим. Е, кормовий, бо тому що він тримав велику господарку, були і, ко- і коні, і корови, і свині, і індики, і гуси, і лебеді, і качки, там в діда було всього багато. І е, завжди він натирав буряки для, для худоби. То ми приїжджали, вже було отак холодно було. І виривали такими великими горами на кубки такі гори, а потім обчиняли, накривали тою бурачанкою і потім на фірі звозили. А цукрові возили якраз отуди, в Козові, он там, е, цукровий завод. Я не знаю, чи він працює зараз.
Козлів ще теж возили.
Козлів...
До Козлова ще ми возили.
Ну, я за козлів не пам'ятаю, а от за Козову то я пам'ятаю точно той цукровий завод величезний. Бачите, теж ще е, стоїть е, ця кукурудза. На камеру вам не видно, звичайно, так, але я бачу, що качани висять.
А, і цей. І ми приїжджали, пам'ятаю, оті замазані в тих куртках. Наберемо собі пакет тих яблук, чистимо буряки, їмо яблука. Якась така, знаєте, була сільська атмосфера, такий сільський вайб. Але прикольно було. Бачите, маємо що згадати зараз.
Гарбузи ще ми збирали.
Гарбузи, там ми весь час діду завжди оці насіння сушив, там було.
Сушили.
Пройшла яка то година, бачите, друга, друга година, і вже небо таке стало.
Перш в мене годинник показує.
А, перша. Перша година. Е, зараз перша година, і подивіться вже яке небо, бачите, похмуре. Сонечко зараз виходить буквально на дві-три годинки. Показалося, що воно є, і на тому закінчилося. От і все. Добре, доїжджаємо вже до села, то зараз, щоб встигнути ще до холодів, морозів, до дощу часом, все зробити, все зробити, то там вже побачимося.